Вітаємо на нашому каналі. Зараз разом з вами зробимо відводок. І ключове, що ми хочемо показати, як можна підсадити маточку відводок дуже швидко, за один підхід, без витримування, без додаткового, без додаткової затрати часу. Зараз у нас кінець червня, так що ми основні сім'ї вже не чіпаємо і з них розплід не забираємо, звичайно, оскільки сім'ї готуються під медозбір зі соняшника. А є в нас хвости після продажі бджолопакетів, це лежаки пополам. І вони мають такий вигляд, що, е, що вони зальються на соняшнику і не буде зовсім в них розплоду. Тому, ну, в них нема можливості додати, додати магазина чи додатково рамок. Тому ми з них зараз трошки витягнемо по рамочці розплоду і зробимо збірний відводочок, підсилимо, дамо в ту сім'ю, в той вулик і одразу дамо маточку. А через п'ять днів ми повернемося, я одразу добавлю відео про результат, чи прийняли матку, чи не прийняли, як спрацював даний метод. Ось тут у нас дев'ять рамочок, ще є місце під одну рамочку, але з цих дев'яти рамочок шість буде, напевно, з розплодом. Ось вісім з розплодом. Ось уже така рамка, вже вона, друга рамочка, вже розплід. Мед розплід, то ми її можемо одразу забрати. Розплід печатний, з цієї сторони на виході, з цієї сторони трошки ще постоїть. Вона оглядає маточку, щоб її випадково не перенести. Так, на цій рамочці у нас личинка і ось маточка ходить. Тут давались маточники після продажі бджолопакетів, то деякі матки не мічені. Ми її одразу візьмемо. У нас маркер завжди з собою. І помітили маточку. Не хоче. Іди. Ось вона ходить, дівчинка, вже помічена, і пускаємо її на ту рамочку, де вона й була. У, вона сама спригнула. Так. І так, пройшлись ми по хвостах і відібрали чотири рамочки. Тут у нас розплід і корм. І зараз поставимо їх в вулик. Тут у нас лежак, поділений пополам, фанерна перегородка, з цього краю є у нас сім'я. А тут у нас ще відділення пусте, і ми його зараз заселимо.
Так. І ми це відділення зараз заселимо. Наша задача, щоб вони пішли в зиму. Тобто мед вони не принесуть, але ставимо теплу перегородку. Тут льоток трошки здвинутий, ми не маємо змоги зараз поставити до перегородки, щоб сім'ї друг друга гріли. Так, ставимо теплу перегородочку, поставили і беремо. Ось у нас є ось така медова, більш пів рамки меду, пів рамки печатного розплоду. Відводок бажано дати водички. Не скажу, що ми завжди це робимо, але намагаємось. Менше будуть злітати бджоли. Все ж таки, кожна жива істота хоче пити. Друга рамочка у нас більш розплідна. Розплідна і тут забризкано медом. Оце де ми додамо водички. Ось так. Дві рамочки. Тепер третя рамочка. Третя рамочка. Перга і розплід. Ми її поставимо на край. Тут у нас теж перга розплід, ми її зараз поставимо крайньою. Залишилось у нас трошки водички, ми дольємо. Ну, грам двісті води бажано дати. Все. І ось така буде четверта рамочка. Тобто ми поставили чотири рамочки з різних сімей, збірний відводок. Ми їх не бризкаємо, не додаємо їм там спільного запаху, як це робилось раніше. І також рамку ми струсили, щоб коли злетить льотна пчола, ось так. Ось такий слабенький відводочок, але він в ньому, до нього дадуться. Тут є розплід, він вийде, підсилиться. І дамо плідну маточку одразу. Спільного запаху, повторюсь, нічим ми не бризгали. Бджола хоч із різних сімей, але вона не б'ється. Що ми маємо? Ось у нас кліточка з маточкою. Маточка, воно їсть канді, не хоче рухатись. Маточка. Кліточка беушна, уже стара, і обидва відділення в ній виломані. Ми беремо дану кліточку, Маленьке відділення для проходу матки залишаємо відкритим, а відділення більше, де матка може вийти, для проходу бджоли залишаємо. Ага, так. Залишаємо відкритим, а для проходу матки ми його заліплюємо звичайним паперовим скотчем. Він використовується для вікна утеплять. Ну, такий звичайний папір, легко рветься. Бджола його дуже файно гризе. І зробимо маленький-маленький отвір в ньому. Все. Ось так. Сюди бджола буде в першу чергу заходити, виїдати канді і пройде до маточки. А через це відділення цей скотч він трошки затримає і дасть ще додаткову добу, поки матка зможе вийти. Тобто відводок, рамки щойно забрані з повноцінних маточних сімейок. І одразу дається плідна маточка їм. Не витримуємо навіть п'яти хвилин. Одразу. Раз і дали маточку. Все. Закриваємо. І ну, буде змога подивитися, це я буду на пасіці через п'ять днів. Через п'ять днів ми разом з вами відкриємо, подивимось результат. І я одразу його добавлю в одне відео. Ось так. Минуло п'ять днів, як ми попередній раз робили сюди відводок і давали маточку. Зараз покажемо результат. Відводок зроблений, мікрофон зламався, тому звук як буде. І ось цей відводочок, що ми робили тут на трьох чи на чотирьох розплід разом з метком. З цієї сторони бджоли гарно. Ну, нам то суть треба. Ось наша клітинка, яку ми ставили. Тобто малярський скотч тут залишився, повністю він з'їдений, прогрижений, маточка випущена. І що ми тут бачимо? Бачимо засів. Маточка засіяла, маточку прийняли. Просто замовники телефонують, коли можете відправити маток. Говоримо там, завтра буде відправка. Е, ні, мені потрібно підготуватися. Мені потрібно зробити відводок, витримати його там. Хто говорить три дня, хто говорить п'ять днів, я позриваю маточники, а тоді тільки відправляйте мені матку. І ось ми вам наочно показали, Що ну, не потрібно дуже багато підготовчих процесів, щоб зробити відводок і дати туди матку. Щоб якби її на відео вам показати, що вона дійсно бігає. Мабуть, вона десь на крайній рамочці. Щас. А ні, ось, ось вона. Ось маточка. Ось вона ходить собі, королева, в себе вдома. І їй по барабану, чи витримувався відводок тиждень, чи не відтримувався. Якщо нормально все зробити, то їх приймають без проблем. Ось така у нас. Ось такий у нас підсумок і такий результат. І такий результат нашого, нашої роботи.